Взагалі воно має назву колетто. З двох от галстуків зроблено.
Чоловічі краватки
Чоловічі краватки можна перетворити на жіночі прикраси.
перетворені.
Лариса з Харкова демонструє зроблену власноруч прикрасу. Такий аксесуар, а також інший одяг жінка виготовляє з уживаних речей. Після переїзду з рідного Харкова був важкий період, зізнається жінка. Тож, аби відволіктися, хотіла чимось зайнятися. На орендованій квартирі у Лариси була швейна машинка, і жінка почала шити шопери. Також вона вирішила піти на курси шиття, а через них згодом потрапила і до майстерні «Кожна зможе».
У мене дуже багато речей улюблених, бо кожна для мене річ, вона унікальна. І я люблю комбінувати ці речі і створювати просто образ.
Нині Лариса навчає інших жінок у майстерні «Кожна зможе» бачити, як з кількох уживаних речей створити нову унікальну. Наталя з Бахмута також потрапила до простору завдяки курсам шиття. Понад 10 років вона виготовляє іграшки. Після переїзду у Черкаси Наталя не одразу почала в'язати, адже думала, що іграшки не на часі. Першим виробом на новому місці був котик, який зрештою став візитівкою жінки. У майстерні Наталя навчає інших відвідувачок в'язанню.
А ми з дівчатами розбираємо, чому саме так написано в описі. Коли ця людина розуміє основні і базові принципи в'язання, вона тоді може і сама щось там міняти в цьому описі, в'язати якусь свою іграшку.
Майстерня «Кожна зможе» згуртувала жінок з різних міст України. Таким чином тут допомагають адаптуватися у приймаючу громаду та підтримують переселенок. Ірина з Донеччини 2 роки відвідує майстерки. Каже, що подобається і шити, і в'язати.
Приємно те, що ти, ну, не то, що ти себе відчуваєш таким нікому не потрібним, а от іменно от таке, що, ну, ти кому-то ще потрібен і зможеш допомогти, хоча б ось такими, як зв'язати, пошити діткам.
Майстерню «Кожна зможе» створила 2 роки тому громадська організація з Донеччини «Центр підтримки громадської активності «Крила». Нині в рамках проєкту виготовляють іграшки для дітей з інвалідністю. Вироби передають безплатно до реабілітаційних центрів Черкас, з якими співпрацюють «Крила». Крім цього, у майстерні нещодавно спробували шити адаптивний одяг на липучках для дітей з інвалідністю.
Ми не планували спочатку шити одяг. Це адаптивний одяг. У нас одна з установ попросила саме зробити такий виріб. Ми спробували, зробили лікала. На жаль, чи на щастя, у нас є поки що тільки один розмір.
Підтримує майстерню «Кожна зможе» програма «Єднання заради дії». Після закінчення проєкту майстрині хочуть продовжити робити такі іграшки, адже на них є попит. Крім цього, замислюються і про продаж виробів у майбутньому. Громадська організація «Крила» також продовжує працювати на сході України. Там реалізують проєкти, спрямовані на дослідження та збереження місцевої спадщини.